Вітаю! За результатами різних фахових досліджень протягом останнього року-півтори більше 50% українців перебувають у зоні ризику ПТСР, тобто посттравматичного стресового розладу. Але за результатами іншого дослідження лише 13% співгромадян звернулись за допомогою до спеціаліста. Я пропоную дізнатися у львів'ян, що вони знають з цього приводу. Чи знаєте ви, що таке ПТСР?
ПТСР – це якийсь нервовий розлад якийсь, правильно?
Посттравматичний стресовий розлад, так. Можливо, ви знаєте якісь його ознаки?
Ой, чесно, ні.
А ніколи не чули десь чи, можливо, читали про рекомендації, як спілкуватися в людини, в якої можливий такий розлад?
Я так підозрюю, це може бути такий синдром у військових зараз, так? У людей, які бачили війну на власні очі, які це на собі відчули.
Якби ви відчували за собою, що з вашим психічним здоров'ям все не ок, чи ви б звернулись до спеціаліста, чи ви б соромились?
Ні, звичайно, звернулась, бо на цьому немає нічого такого, тому що всім нам потрібна допомога. І це такий самий лікар, як і інші лікарі. Тому треба звертатися, не соромитись.
Це фактично психологічна травма після перенесеного стресу, і дуже багато людей зараз перебувають, тому що мені здається, що справжній українець, переживаючи ті події, які зараз відбуваються, всі майже в стресі. Тому що це біда, це смерть, і в кожних когось в сім'ї є рідні, які воюють, тобто це переживання, хвилювання за життя рідного.
Можливо, ви знаєте або читали десь рекомендації, як спілкуватися з людиною, в якої схожий діагноз?
Ви знаєте, це незалежно в кого який діагноз. Я вважаю, що спілкуватися треба з людиною, відчувати любов до людини. Незалежно, чи вона хвора, чи вона здорова. Основне це відношення, і щоб людина відчула, що ти в спілкуванні підтримуєш її, що ти любиш цю людину.
Якби ви відчували, що з вами все не в порядку, ви б пішли до спеціаліста такого роду?
Я би пішла до церкви помолитися.
У вас є якісь уявлення, як спілкуватися з людиною, в якої такий розлад? Або інтуїтивно, як би ви це робили?
Ну, з такої особи, напевно, уникати згадок про ситуацію, спокійно відноситися до її реакції будь-якої, тобто спокійно відноситися до реакції людини.
Зараз ми проживаємо в такий час, що у кожного може він якось проявлятися, але питання в тому, що війна ще не закінчилася, і ми ще до кінця не знаємо, як він буде проявлятися після того, як закінчиться травма. Ну, він пов'язаний, я знаю, з проблемами з пам'яттю, якщо це важка стадія, це можуть бути напади, це може бути Зміна настрою, в яку ти не розумієш, як ти можеш впливати. Це може бути різні форми, коли тобі не хочеться спілкуватися з іншими людьми.
Як комунікувати з людиною, в якої можливий ПТСР?
Ну, мені здається, що перш за все потрібно зрозуміти, чи хоче з тобою комунікувати ця людина, і м'яко ввійти в її, <laughs> скажімо так, коло, тому що іноді людині потрібно побути самим собою для того, щоб знизити рівень цього стресу або ознаків ПТСР. А друге, це зрозуміти, чим ти можеш допомогти, і чи хоче людина, <laughs> щоб ти їй допомагала, тому що якби чиніть добро насильно <laughs> не потрібно.
Ми дійшли до висновку, що найкращим буде почути думку спеціаліста, що таке ПТСР.
ПТСР – це посттравматичний стресовий розлад. Він може формуватися у людей, які пережили в своєму житті травмуючі події. Наприклад, подію, де їхньому життю щось загрожувало, або їхньому здоров'ю, або, наприклад, вони стали свідками того, як інші люди гинуть, або отримують важкі каліцтва. Або навіть такі можливі моменти, коли ці люди робили якісь вчинки, які дуже сильно суперечать їх моральним устоям. Та, наприклад, когось вбити. Та, це також може спричинити в подальшому посттравматичний стресовий розлад. Це так звана моральна травма.
За якими ознаками могла б я на собі чи біля близької людини зрозуміти, що це, мабуть, ПТСР?
Хороше питання. Взагалі, класично в сучасній класифікації хвороб ПТСР має чотири основні групи симптомів. Перша група симптомів – це так звані інтрузії. Це коли минуле живе в теперішньому. Що це означає? Це коли людину, яка як людина, яка пережила травмуючі події в своєму житті, її понині турбують спогади про цю подію, турбують нав'язливі думки, турбують кошмари, можливо. Тобто те, що залишилося після тої події. Так. Другий симптом – це уникнення. Людині надзвичайно важко про це говорити, про це згадувати, тому що ці спогади є болючими і викликають багато страждань. Інтуїтивно їй хотілося би уникати, не говорити про ці спогади, не говорити про ті події, які вона пережила. Третій симптом – це є, можна сказати, що це таке так званий депресивний такий стан. Людині важко переживати позитивні і приємні емоції, важко відчувати любов, радість. І четверте – це та так звана гіперзбудливість нервової системи. Сюди можна віднести, наприклад, поверхневий порушений сон, тривожність, агресивність, такі надмірні епізоди злості, які не пропорційні ситуації. Так. І також можна до ПТСР віднести такі загальні, знаєте, прояви, наприклад, людина, яка пережила травмуючу подію, або декілька травмуючих подій, може втрачати сенс життя, в неї може виникати складнощі з соціалізацією, з комунікацією з іншими людьми, вона може ізолюватися, закриватися, не говорити з іншими людьми. Або, що зараз це стається частіше, да, це зловживання психоактивними речовинами, і, зокрема, алкоголь. Тому що алкоголь допомагає уникнути спогадів, допомагає уникнути тих переживань і про них не думати. Це основні такі прояви, як можна зрозуміти, що ваша близька людина, можливо, є ПТСР.
Я читала дослідження, що лише 13% людей звертаються до спеціаліста. За вашого особистого досвіду, як багато є звернень зараз?
Чесно, я не можу сказати вам точні цифри статистики, тому що ми не підводили таку статистику, але звернення є. Тобто, і, звичайно, їх стало набагато більше, особливо це відчувається тоді, коли є такі, знаєте, масові прильоти по Львову, так і в наступні дні або в той же день до нас в центр ментального здоров'я звертається більше людей з того приводу, що їх турбують спогади, їх турбують кошмари, бо вони не можуть собі нормально заснути. Тобто люди відчувають, що є проблема, і намагаються з тим справлятися.
Дорогі глядачі, бережіть себе, бережіть своїх рідних та будьте здорові. Зустрінемося на телеканалі «ПравдаТУТ Львів».